Цього тижня у Кременчуці завершився насичений тиждень дитячого табору «Parlament Camp» – ініціативи, яка поєднує відпочинок, розвиток, пізнання міста та живу комунікацію.
З початку канікул діток ми вирішили, що потрібно організувати п'ятиденний Parlament Camp для того, щоб дітки мали змогу провести час з користю. В таборі у нас було двадцять дві дитини. Також ми з нашими волонтерами розробили кожен день тематичний. Був і день професій, і день добра, і день творчості. Було дуже цікаво, пізнавально. Маємо надію, що в липні також зможемо провести додатковий табір, тому що ми бачимо, що це дуже важливо для діток. Вони тут і спілкуються, і знаходять друзів, і навіть ввечері не хочуть йти додому.
Табір, організований молодіжним парламентом Кременчука, став для дітей справжньою пригодою, під час якої кожен день був тематичним, наповненим цікавими зустрічами, активностями та новими відкриттями.
Табір майстер-класи мені подобається. Ну, ми ходили, у нас ми дивилися Маріо, ми дивилися Стіча, фільми були. Зараз робимо майстер-клас, йдемо на Беззубика. Ну, я люблю цей табір, ну, це останній день в цьому таборі, п'ятниця. Мені дуже подобається.
Я тут знайшла друзів, я з ними спілкуюсь. Мені тут подобалось малювати вчора для воєнних малюнки.
У мене враження від табору, що тут кожного дня можна повеселитися, сходити в парк, щось зробити собі на пам'ятку. Я знайшла подругу Поліну. Тут завжди майстер-клас, гарно готовлять. Я б хотіла ще раз прийти в цей табір.
Протягом тижня діти вчились взаємодіяти у команді, розвивати свої таланти, пізнавали структуру міста, знайомилися із роботою важливих комунальних установ, служб, закладів освіти, творчості та безпеки. Діти ознайомилися з представниками різних сфер – від поліції та рятувальників до шеф-кухарів і психологів. Кожна зустріч була неформальною, живою і максимально корисною.
Даний захід безпосередньо спрямований на формування безпечної поведінки для нашого підростаючого покоління. На, на, на даному заході були охоплені дуже важливі теми сьогодення – це пожежна безпека, мінна безпека, безпека поводження біля відкритих водойм.
І всі цю інформацію ми з дітьми закріпили під час гри, інтерактивної гри «Безпечний Кременчуг». Сьогодні балакали саме з ними про безпечне літо, щоб діти змогли ще довгі там три місяці відпочивати безпечно.
Ціль екскурсії – розповісти їм, що є водолазне спорядження, як працюють водолази і техніку безпеки і поведінку на воді. Теорію вони вже прослухали і в перспективі провезуть на катері з цілею ознайомлення найближчих пляжів.
Але Parlament Camp – це також і про творчість. Протягом тижня діти ліпили, малювали, виготовляли подарунки, збирали пазли, проходили квести, розмальовували гіпсові фігурки і вчилися створювати речі своїми руками.
Табір у нас був з восьми сорока п'яти до сімнадцяти нуль нуль. Діти були з нами цілий день. Це було дуже класно і весело, тому що в такі важкі часи для всіх нас, для дітей особливо, потрібно приділяти їм як можна більше часу та проводити його з користю.
І дійсно, особливої цінності такі ініціативи набувають саме в умовах війни. Коли діти змушені зростати у тривожній реальності, простір, де панує безпека, підтримка і дружба, стає життєво необхідним. Надалі планується повторне проведення табору, тож слідкуйте за сторінками молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.